Об'єм тіла, яке утворилося при обертанні ромба зі стороною один і гострим кутом шістдесят градусів навколо меншої діагоналі, у відповідь записати об'єм поділений на пі. Коли ромб обертається навколо меншої діагоналі, утворюється два конуси з висотою А О та радіусом Б О. У нас немає ні радіуса, ні висоти. Спершу можна знайти висоту. Для цього розглянемо трикутник А Б С. Це трикутник рівносторонній, тому що сторони ромба рівні і кут між сторонами шістдесят градусів. Отже, вся сторона А С дорівнює одиниці, а нам треба висота, то одиницю поділимо на два. Тобто висота дорівнює одна друга. Далі нам треба ще радіус. Радіус можна знайти із трикутничка А О Б. За теоремою Піфагора можна знайти невідомий це радіус, це катет цьому трикутнику. А Б у нас гіпотенуза, А О катет. Тоді квадрат гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. Тобто один відняти одну четверту буде три четвертих. Тоді радіус дорівнює корінь із трьох поділити на два. В нас є вже висота, є радіус. Отже, можемо підставити всі ці значення в об'єм. Об'єм дорівнює два помножити на одну третю пі, радіус в квадраті – це корінь із трьох в квадраті, і двійка в квадраті, і помножити на одну другу. Тепер це все порахуємо. три і три скоротиться, два і два скоротиться, залишається одна четверта або нуль цілих двадцять п'ять сотих пі. Задача розв'язана.